Доброго дня, друзі. Сьогодні, як завжди, з анонсу будемо детальніше оглядати Yamaha Jog S A тридцять шість J. Це чотирьохтактний інжекторний на рідинному охолодженні. Тобто, скажімо так, один із технологічно свіжих, популярних на сьогоднішній день скутерів, економічних і надійних. І саме головне, це Yamaha, це бренд, і воно як мінімум коштує своїх грошей. Е, в будь-якому випадку саме головне — це знайти в прекрасному стані джога і насолоджуватись комфортом, економічністю, надійністю скутера, так як ходять вони в районі ста тисяч кілометрів. Тут в нас дуже-дуже живий джог з пробігом дванадцять тисяч кілометрів. В прекрасному стані, в рідній фарбі джог повністю. Такий білий, пер... кажу білий, сірий перламутровий такий колір. Дивіться, як він на сонечко виглядає. Гарно так блистить. Це рідна фарба. По верхній частині буквально одна крапочка незначна і, і все. Дуже гарнень, гарнесенько виглядає джог. Коли ви бачите, друзі, от такі отвори, це те означає, що в Японії сюди ставили кошик спереду. От, по можливості і ви можете поставити на джог. Так, по колесах, дивіться, в ідеальному стані дев'яносто дев'яносто на десять гума. І гума, друзі, залишилась, хто розбирається, ще заводська. Тобто це ще конвеєрна його гума, з якою він випускався, і по стану відсотків тридцять-сорок залишку, можна ще кататися. По диску, скоріш за все, або нуль сьомий, або чотирнадцятий рік. Ти не зрозуміло, як японці позначають. От, дивіться, в якому стані гальма, колеса, вилка в прекрасному стані, все працює, все чудово. Так, клюв, в принципі, в гарному стані. Ось буквально одна-дві невеличких подряпинки, а так красивий і все. По ключику один ключик. Блокується кермо, як і у всіх скутерів, хто не знає. От. І вліво, в ліву сторону відчиняємо сидіння. Дивимось на сидіння і бачимо, що сидіння оригінальне, повністю включно з чохлом. І пощастило навіть, що японець нам залишив попереднє Т О, бачите, було на одинадцять тисяч сто дев'яносто вісім кілометрів, і слідуюче Т О На чотирнадцяти тисячах кілометрів. Ну, кожних три тисячі заміна масла, це якщо воно японське гарненьке і ви їздите не більше сорока кілометрів на годину, в принципі, раз в три тисячі підійде. Рекомендую раз в дві тисячі робити заміну масла. І це при тому, якщо ви ще якісне берете. Якщо берете щось дешеве, то кожну тисячу. І тоді ваш джог буде служити вам довгі роки. Є література про нього, є мануал. Е, ну, власнику залишаю, почитаєте. Так, е, що в нас? дванадцять чотириста. Ну, таке, можна кататися, можна замінити зразу масло. А, ні, дивіться, чотирнадцятого року все-таки джог, чотирнадцятого нуль п'ятого. Бак в прекрасному стані, нічого не ржаве, все чистесеньке. Ну, в гарних умовах він зберігався, все дуже гарно по джогові. Так само стан всередині відеречко, ні, ніхто нічого не возив, там ні подряпин, ніяких питань, в принципі, взагалі немає. Так, сидіннячко показує чотирнадцятого п'ятого, так само, як і кришка бака. Ну, чотирнадцятий рік, гарний джог, дуже. Так, по правій частині, дивіться, є невеличка один подряпинка і ось ще одна подряпинка. Так, в принципі, їх не видно, але якщо придивлятися, то видно подряпинки в, сі-, в сірих оригінальних косиночках, які йдуть в тон пластику. Так, багажничок гарненький, можна і кофрик поставити по бажанню. Так, друзі, задня гума, задня гума повністю нова, якраз замінили, а, тому що передня з-, трошечки довше ход-, ходить, ніж задня, десь на тридцять, на сорок відсотків. Задня зношується набагато швидше гума. І тут нам пощастило, японець поставив Dunlop, Dunlop новесенький. Дивіться, яка гарна гума, друзі. Коштує вона, звичайно ж, грошей у нас, я думаю, доларів п'ятдесят-сорок, але ну, не знайти вам таку гарнецьку гуму. Коли вона прийшла свіжа з Японії, то це супер. Тисяч п'ятнадцять-тринадцять вона відслужить кілометрів. Так, амортизатор взагалі в ідеальному стані. Дивіться, двигун. Це нічого фарбону-, фарбованого немає, все воно в такому стані прийшло. Коротше кажучи, дуже і дуже і дуже гарненький стан у джога. Так, тут буквально три якихось крапочки по пластику. Ну, в принципі, все, нічого такого критичного взагалі немає. Я б сказав, що пластик дев'яносто дев'ять балів зі ста. Все супер, все красиво, блистить, переливається на сонечку так.
Заведемо його з підніжки, з ножки, з кікстартера. Що по електриці, перевіряємо. Поворотник працює. Світло, ближній, дальній і інший поворотник. Моргає, працює все. Сигнал також працює. По роботі двигунчика ідеально. Ну, взагалі, друзі, що тут сказати? Для джога, в якого дванадцять тисяч пробігу, це взагалі, ну, новий апарат, без ніякого перебільшення. Так, де наше сонечко? Дивіться, як гарненько він на сонечку блистить. Гарний такий колір, друзі. Я взагалі не сильно полюбляю сірий, але він так, тут не сірий, а такий якийсь, якийсь матовий, з одної сторони блистить, з іншої переливається. Ну, гарний колір дуже. Хоча я вам скажу, як правило, всі хочуть чорний. От чорний колір — це просто фантастиш. Ну, якось так ринок чи побажання людей збігаються, що чорний — це самий такий оптимально підходящий колір для всіх. Але от такий типу срібло, темне срібло, яке переливається, він дійсно набагато красивіше виглядає. Ну, і якось позитивніше, ніж чорний скутер. А взагалі, добре, коли у вас яскраві кольори на скутер, у вас і на дорозі помічають, і, і виглядає він весело і приємно.
Переднє колеско трошечки підспущене, відчувається по керму мені навіть. Ну що я вам скажу, гарнючий джог, біжить своїх шістдесят, по варіаторній системі навіть в цей раз закину, щоб ви глянули, в якому стані розхіднички. Хоча, як правило, я на маленькі цього, ну, якби не роблю, як правило, на кубатуру, тому що, в принципі, це розхідники, але коли вони нові і дійсно техніка нова, то, в принципі, хочеться це показати. А, щоб людина, яка купує, розуміла, що, ну, дійсно коштує своїх грошей техніка, так що кому до вподоби Jog тридцять шість, купуйте. А, контакти в описі під відео, посилання на Telegram-канал з асортиментом іншим, кому Jog не подобається, також заходьте, дивіться на Telegram, підписуйтесь. І скажу, що джоги є ще в різних кольорах. У мене червоний, чорний, коричневий, тобто дзвоніть, кому який до вподоби, я вам покажу, розкажу, зніму огляд і будемо домовлятися. Всім гарних, якісних покупок.